Доброго вечора, хлопчики і дівчатка. У нас розпочався новий виклик, призив снів. Викотили нам розробники нового героя, Олівію. Герой дуже красивенький. Прям, ну, дуже класно намальована нова героїня. Мені дуже подобається. Звати її Олівія. Червоний форс-юзер. Форс-юзер мені щось нагадує Зоряні війни, там сітхи, джедаї, тобто хтось, хто використовує силу. Особливий навик у неї – остаточне виконання правосуддя. Чимось вона мені по мальовці нагадує Венеру. Ну, Венери теж скрізь такі троянди. Вінець оцей терновий на голові, ілюзія на Ісуса Христа чи щось таке. От. Але загалом намальована ця Олівія цікавіше, ніж Венера. Аватарку Венери я не хочу, а таку б аватарочку носила б із задоволенням. Пройдемося по її навиках. Як на мене, це типовий класичний шотер. чотириста вісімдесят відсотків шкоди цілі, додаткова шкода героям стихії природа. Зрізає сорок п'ять відсотків броні на чотири ходи, це досить непогано, досить високий показник. Якщо ціль має два чи більше статусних хвороб, довжина всіх хвороб статусних збільшиться на два ходи. Якщо ж у цілі більше чотирьох, чи якщо у цілі чотири чи більше статусні хвороби, то їх тривалість збільшується на п'ять ходів. Ну, це досить прикольно, але щоб прям таке особливе було, то ні, типовий шотер. У мене якби із червоними все добре. А, таких шотерів вистачає. Я б її собі хотіла, мабуть, чисто через аватарочку качала б, щоб аватарочку отримати. Але, в принципі, ну, зайде вона на війни, думаю. І в турніри мала б зайти, як на мене. Клас у неї чародії, школа майстерності знань. Герої, які мають цей клас, отримують вісімнадцять відсотків можливість знизити набір мани на п'ятдесят відсотків супернику на два ходи. Іноді це може зіграти ключову роль, але клас не такий, щоб прям дуже-дуже був популярний. Сім'я у неї, звичайно, стандартна для п'ятого сезону. Фантастичні стражі. Отримують, залежно від кількості героїв однієї сім'ї, шанс того, що руни, стихії, яких на дошці найбільше, будуть зачаровані і дадуть п'ятдесят відсотків до шкоди.
Крім того, вона має додаткові навики. Один навик – вічний порядок. Поки вона жива, якщо на союзника накладаються статусні хвороби, у цього союзника є тридцять відсотків шансу протистояти цим хворобам. Ну і е, стандартна здатність е, зачаровувати руни мрійника. Е, якщо складається комбінація із двадцяти рун того ж кольору, що й герой, тобто червоних, як ми бачимо, з'являється одна руна мрійника, і вона відновлює, прискорює відновлення мани всіх союзників на п'ятнадцять відсотків протягом трьох ходів. От. Такий герой цікавий, досить сильний. Я спеціально сьогодні добивала монетки і спробуємо. Спробуємо її викликати. Ну, звичайно, з однієї круточки нічого не буде, якусь трієчку дадуть. Але хто ж нам заважає посподіватись? Ну-ка, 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 що нас дадуть? Яку нам трієчку дадуть? Ой, дали не трієчку, дали і лапу, але нафіга ж мені і лапа. Ну, ладно, дякую, карма. От, я свій виклик спробувала, більше призивати цю Олівію не буду. А вам викликати чи ні, дивіться по своєму гаражу.